Сьогодні ми хочемо представити вам проект, який покликаний змінити процес вивчення англійської мови. Наш персоналізований помічник на основі ChatGPT буде не просто відповідати на ваші питання, а й активно допомагати в навчанні, адаптуючи свої рекомендації під ваші потреби та рівень знань. Ми віримо, що такий підхід зробить вивчення навчання більш ефективним та цікавішим для кожного користувача. Тут ви бачите нашу команду. Наш проект орієнтований на декілька ключових сегментів ринку. Це перш за все освітні онлайн-платформи, які можуть легко інтегрувати наш помічник у свої курси для персоналізованого навчання користувачів. Також цільовою аудиторією є приватні бойові курси, де наш інструмент допоможе автоматизувати навчання та зменшити рутинне навантаження на викладачів. Крім того, ми бачимо потенціал у корпоративному сегменті. Наша цільова аудиторія охоплює декілька груп, які стикаються з певними проблемами та мають свої потреби та бажання. Це студенти та учні, що вивчають англійську мову. Їм часто бракує персоналізованого підходу, через що навчання може бути менш ефективним. Також це вчителі та репетитори, які не завжди мають достатньо часу, щоб надавати індивідуальну підтримку кожному учню. А також аудиторія приватних курсів, які прагнуть автоматизувати процес навчання та підвищити його якість, зробити його більш персоналізованим. Основні проблеми є відсутність персоналізованого підходу та достатньо часу на нього, а також необхідність у звітності, що часто забирає час у викладачів. Ми постаралися знайти рішення, яке повністю відповідає проблемам та потребам цільової аудиторії. Наш помічник забезпечує персоналізоване навчання, адаптуючи матеріали під завдання конкретного учня на основі діалогів. Це враховує індивідуальні особливості кожної людини. Автоматична підтримка та рекомендації допоможуть зекономити час вчителів і репетиторів, надаючи учням необхідні підказки та корекції без втручання людини. Постійне відстеження прогресу дозволяє учням та викладачам чітко бачити розвиток знань та визначити, які аспекти потребують додаткової уваги. Наш помічник також виявляє і виправляє помилки в режимі реального часу, що дозволяє учням уникати повторення тих самих помилок. І система також може автоматично генерувати звіти, надаючи більш детальнішу інформацію про прогрес у навчанні.
Приклади персоналізованого навчання. Для архітекторів це може бути вивчення спеціальної термінології, які стосуються архітектурних проєктів, креслень, технічних звітів, практика листування з іноземними компаніями на професійні теми, які стосуються портфоліо проєктів, з якими працює дана компанія. Для дизайнерів це може бути використання дизайнерської та мистецької термінології, практика опису проєктів, участі в арт-виставках та обговорення своїх ідей з іншими дизайнерами, а також обговорення фріланс-проєктів, які стосуються конкретного користувача. Для IT-спеціалістів це може бути вивчення документації популярних фреймворків та їх обговорення для реалізації конкретних проєктів, обговорення код-рев'ю та практика створення технічної документації з урахуванням наявності певного коду. Наш помічник легко інтегрується з різними навчальними платформами, що дозволяє його використовувати вже існуючих освітніх системах. Він підтримує різні формати навчальних матеріалів, включаючи тексти, аудіо та відео. Ми забезпечуємо постійне оновлення бази знань, щоб помічник мав завжди актуальну інформацію. Він може бути адаптований під вивчення інших мов та предметів, що робить його більш універсальним для навчання. Наша модель базується на кількох ключових джерелах доходу. Це підписка для користувачів, які бажають отримати доступ до додаткових можливостей. Ми пропонуємо гнучкі варіанти підписки, які дозволяють використовувати користувачам найбільш оптимальний для них формат. Оплата місячний, річний або за конкретний курс. Маркетингова стратегія просування передбачає просування в соцмережах та серед освітніх курсів. Ринок вивчення англійської мови складає на 2022 рік порядка 70 мільярдів доларів та виросте до кінця десятиліття до 120 мільярдів доларів, в середньому зростаючи на 7,5% на рік. Наша фінансова модель показує, що за умови витрат 150 тисяч гривень на розробку при продажах 10 застосунків за місяць і зростання на таку ж цифру по ціні 10 доларів за одну одиницю, наш проект вийде на прибуток після 10-го місяця. Існуючі аналоги мають свої переваги і недоліки. В основному орієнтовані на свій рівень вивчення англійської мови, також використовують штучний інтелект, проте не забезпечують настільки персоналізоване навчання. Дякуємо за увагу!